Незламні на телеканалі "Новий Чернігів". Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну мешканці нашої області опинилися на межі виживання. Ми зрозуміли ціну тим речам, які до цього часу сприймали як самі собою. Ворог нещадно гатив по об'єктам критичної інфраструктури. Винятком із загальних правил не стало і комунальне підприємство «Чернігівводоканал». Через руйнування водопровідних об'єктів централізоване водопостачання в місті стало неможливим. Та працівники комунального підприємства відразу ж організувалися і почали розвозити питну воду по різних мікрорайонах. Та рашисти відслідковували черги і починали гатити саме туди. Не дивлячись на ризики, які могли б коштувати власного життя, комунальники продовжували виконувати свою роботу. Знайомтеся, водії комунального підприємства «Чернігівводоканал» Анатолій Дорошенко та Володимир Вовк. Яку роботу сьогодні ви виконуєте от зараз?
Був прорив, його ліквідували, а тепер хлопці займаються підготовкою під асфальт.
Ви доставляєте пісок, розвозите, так?
Да, пісок, щебень, коли що прийдеться.
Для вас, як і для більшості людей, також стало несподіванкою те, що а, Росія наважиться піти війною на Україну. Чи все ж таки ви очікували повномасштабного вторгнення?
Очікував. Але не думав, що так буде скоро. Так, по-братськи.
двадцять четвертого лютого, як запам'ятався цей день для вас?
Був ранок, було два прильоти. То я так і зрозумів, що це, мабуть, вже вторгнення.
Рано вранці почули вибухи. Всі, як завжди, прийшли на роботу на восьму годину. Директор зібрав колектив, ну і сказав, що така поки що невизначеність. Тому е, зайвих людей, щоб не було, залишилися тільки ті фахівці, які були е, необхідні для виконання мінімальних робіт. І так ми працювали.
Ну, ви вже чули, що почала гуркотіти військова техніка, вона рухалася по дорозі, але вас це не зупинило, ви прийшли на роботу.
Так, техніка ж, так, так. Робота є робота, ми ж комунальники. Люди мусять і пити, вмиватися, і справляти свої потреби. Тому на роботу.
Але рішення про те, залишатися в місті або виїздити, я думаю, приймав кожен сам для себе.
Кожен особисто, я думаю, так.
Ви відразу е, зупинилися на тому, що будете працювати.
Так, так.
То я однозначно прийняв сразу залишатися, будь-що.
Якщо вже було б тяжко, то брали в руки зброю і йшли б.
Моя сім'я поїхала в сторону Гомеля, і вони потрапили в окупацію буквально за трошки більше суток, і все, вже не можна було їх від, звідтіля ні забрати, ні, ні туди добратися. Тому було прийнято рішення, що я залишаюсь, і так зі мною багато моїх колег залишилися на роботі.
В мирні часи, які обов'язки виконуєте ви, виконували ви і е, в ті часи, коли, в принципі, наше місто опинилося в блокаді?
В мирні часи, в мирні часи моя основна професія ось водій такого засобу транспортного і насосна техніка, водопровод, обслуговування, ремонт. В перші дні двадцять четвертого лютого цілу ніч практично ми вивозили будівельні блоки для того, щоб допомагати нашим військовим складати блокпости, перегороджувати дороги. Потім сюди був приліт у нас, чотири машини згоріло. Скоріше за все, що була коректировка вогнем, і оце нам такий сюрприз був. Для того, щоб менше було тут транспорту на території, по своїм об'єктам, вони у нас розкидані по місту, намагалися сховати цю техніку, але не завжди так виходило. На Єлівщині у нас відігнали п'ять автомобілів, чотири з них постраждали. Один у того прямо в будку прилетіло, як воно, дно, навірно, снаряд. Пробило і так у відсіки там і залишилось.
Насосні станції всі почти були обстріляні.
Хто зміг виїхати з сім'єю, хотіли повернутися, але вже коли міст розбомбили, вже не було змоги. Тому нас залишилося тут дванадцять, дванадцять чоловік. десять ті, які жили тут постійно, всю активну фазу практично без вихідних.
Як ви тут проживали в бомбосховищі? Чи ну, нормальні були умови для вас?
А як? Ну, нормальні, які можуть бути, у, у погребі можуть бути умови.
Які можуть бути умови війни?
Ну, нічого. Це не найгірший варіант, тому що хлопцям там на передовій набагато гірше. По нам хоч так прилетіло, посічені стіни трошки підремонтували. І літак у нас як в гості приходив по часах з одинадцяти до дванадцяти ночі, потім десь о другій плюс-мінус.
Це сюди воно летіло, так?
Там на стадіоні за нашою територією е, прилетіло е, чотири авіаційних бомби.
Водії і на екскаваторах працювали, і на кранах-маніпуляторах.
Це водоканал.
Намагалися своїми зусиллями якось поїти город.
Коли з кранів пропала вода, ви пам'ятаєте?
Ну, це, мабуть, коли ото ТЕЦ, ну, обстріляли якось, да, у березні місяці, мабуть, у перших числах, тому що у нас ж теж води не було.
В березні місяці. Угу.
Працювали на генераторі, прямо зі скважини, зі свердловини, робили роздачу води. Люди приходили зі своєю тарою, набирали водичку. Потім ми заправляли ємкості для води. На тракторах ка пе Деснянська, ка пе Новозаводське, ЖЕКи давали свою техніку.
Всі комунальні служби підключилися.
Так, так, так.
Розвозили по місту, де волонтери розвозили, де ми.
Чи всім її було достатньо, чи всі люди могли її набрати?
Недостатньо було, але люди ж були налякані. Хто розумів, що трапилось, хто приходив з такою агресією, що, мов, води мало.
Чи всі а, мікрорайони міста можна було доставити воду? Тому що обстріли були всюди, і десь вони були масивнішими.
Ні, не всі. Не всі стріляли, да, Доценка, Масани були, ну, дивилися вже по обставинам, наскільки були інтенсивні обстріли. І це все вирішувалось буквально на, на, на ходу. Ну і ремонтні ж бригади працювали ж теж.
Ворог а, вираховував черги, де було скупчення людей, і він гатив саме туди.
Так, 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 так.
Чи потрапляли ваші працівники під обстріл безпосередньо, можливо, ви?
Ну, при, е, коли роздавали воду, я не пам'ятаю такого випадку, але при виконанні робіт ремонтних були такі випадки, коли потрапляла блага, що ну, вже існуючий або розкопка, або вже приліт, люди ховалися. Але багато техніки є постріляною, посеченою уламками.
Що ви можете сказати про мешканців нашого міста? Наскільки вони стали е, добрішими, можливо, це, ви це помітили?
Коли стріляли, люди з більшим розумінням відносилися до роботи комунальних служб. Мусоровози їздили, і на завалах працювали комунальники, і енергетики, що могли, робили, ну і наше підприємство. Дякували за воду, ми їздили по всьому місту, особливо на блокпостах, військові, тероборона, поліція. Ті завжди перепитували, коли буде вода.
В ті часи вже ніхто не думав про це там сховатися. Вже як близько було, то тоді десь так щось ховалося. А так працювали.
А ось коли вже люди поприїздили з тих територій, де не було таких актив-, активних дій, ну, трішечки міняється і не, не в ліпшу, не в ліпшу сторону.
Зараз вже відійшли ці емоції, напевно, які були в той час.
Ну, це вже все осталось в історії, залишилось.
Ви так думаєте, ну війна ж триває.
Війна триває, але той період Майже рік. Я не думаю, що таке треба залишувати у пам'яті. Але да.
Намагайтесь забути про це. Особисто ви, якого покарання хотіли для окупантів, для тих людей, які прийшли на територію нашої країни?
Я не Бог, я не можу так казати, якого, ну, адекватно, щоб вони зрозуміли, що Україна – це не Росія, що вони більше ніколи не те, що не помишляли про те, щоб приходити на територію України. Я сподіваюся, що наші Зе Се У вистоять у цій тяжкій боротьбі. І перемога буде за нами. Народ України незламний.
Тримайтеся, хлопці, дівчата. Ми в вас віримо, віримо в Зе Се У. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава! Я вам дуже вдячна за все.
Дякую вам.
Дякую вам за вашу роботу, вашу мужню руку, теплу руку.
Да.
<laughs> Дякую вам.